Як фанати Челсі накинулись на Почеттіно. Спойлер, все через Мудрика. Стало відомо, з ким збірна України проведе товариську гру перед Євро двадцять двадцять чотири. А у мадридському Реалі є питання до конкурента Андрія Луніна. Привіт, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Нині поговоримо про все те, що відбувалось учора в нашому і не тільки футболі, і сьогодні. Півзахисник Денис Гармаш залишив розташування Осієка, повідомляє Тато Таке. Вказано, що українець не вписується в концепцію розвитку хорватського клубу, шеф-скаутом якого нещодавно став Жозе Боту. Денис отримує статус вільного агента і вирушить до Іспанії, де й очікуватиме потенційно новий клуб. Ним має стати Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Гармаш Осієку не підійшов, Сидорчук в аутсайдері Бельгії грає. Ось такий рівень гравців «Динамо». І що робити? Так навіть не пару, а п'ять-шість, але ким їх замінити? Молодими з академіями, різниці не буде. І власне про київське «Динамо». Кияни цікавились центральним захисником Краковії Вірджилом Гіцем, інформує Спортарена. Інтереси двадцятип'ятирічного румуна представляє агентство Пере Гвардіоли Sports Entertainment Group, з яким співпрацює вінгер Жирони Віктор Циганков. Чинний контракт Гіце розрахований до літа двадцять шостого року. Але крім того, є інформація, що «Динамо» може і продати одного зі своїх гравців. Е, переконаний, з, із п'ятої спроби не вгадаєте кого саме. Колишній півзахисник Осера та Реймса Сергій Яковлєв розповів про інтерес до форварда «Динамо» Владислава Ваната зі сторони Ліля. Зараз вони цікавляться нападником «Динамо» Владиславом Ванатом. Тепер збираю інформацію про Влада. Думаю, Суркіс запросить не менше двадцяти. Забагато для Ваната, але Ліль в цілому може викласти такі гроші. Ліль за нього не дасть такі гроші, максимум десь вісім. Що ж, чекаємо на подальшу інформацію і на матчі київського «Динамо». Найближче будуть на е, зборах, але на ці поєдинки зарядити не вийде. Втім, вийде зарядити на поєдинки топ-чемпіонатів, котрих нині немало. Де заряджати, ви і без мене знаєте, у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, друзі, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Летимо далі до Андрія Луніна та воротарської позиції Реала. Так-так, знову гарячі чутки. Повідомляється, що Реал не хоче підписувати на повноцінній основі орендованого у Челсі голкіпера Кепу Арісабалагу. Про це повідомляє журналіст Evening Standard Нізар Кінселла. Сам Кепа хоче залишитися у Мадриді, але його гра ставить під сумнів можливий повноцінний трансфер. Крім того, стало відомо, що Анчелотті вирішив, що Кепа буде грати в фіналі Суперкубку проти Барси. Про це повідомляє Релево. Не сходиться якось інформація.
І єдине, що я тут можу додати, навіть якщо проблему під назвою Кепа вирішили, то є наступна. Куртуа лишатися не можна. Портал WhoScored представив найкращого гравця з кожної з топ п'яти ліг, який є лідером свого чемпіонату за кількістю необхідного часу на забитий гол серед тих, хто провів тисячу плюс хвилин. У Ла Лізі найкращим за кількістю необхідного часу на забитий м'яч серед гравців, що провели тисячу плюс хвилин, є нападник Жирони Артем Довбик, якому на гол потрібні сто одна хвилина. І яка ж він машина? За даними колишнього журналіста Ігоря Бурбаса, збірна України може провести товариську гру проти Молдови. Сторони орієнтуються на одинадцяте червня, що за три дні до старту Євро двадцять двадцять чотири. Ймовірне місце проведення – Кишинів. Зазначається, що у разі кваліфікації на чемпіонат Європи у планах збірної матч проти Молдови не буде єдиною товариською грою. Шкода, що Молдова не вийшла на Євро, бо ж так хотілося побачити, як Роналдо останній хет-трик робить. Бабогло б не дав. До речі, про спаринг з Молдовою я дізнався з інстаграму Трибуни. Інста у нас чимала і, до речі, нині там є відкрита вакансія. Тож, якщо ти, друже, хочеш увірватися в нашу команду, тобі в опис до цього відео. Там є всі подробиці і всі необхідні посилання. Доєднуйся до нашої команди. А ми крокуємо далі до Михайла Мудрика, котрий не грав, на жаль, у матчі проти Фулгема, і, звісно, фанати від того, м'яко кажучи, не в захваті. Команда Мудрика перемогла з рахунком один нуль завдяки голу Палмера з пенальті. Цікаво, що Почеттіно на сімдесят сьомій хвилині вирішив випустити не Мудрика, а Бена Чілвела замість Стерлінга, який грав на позиції лівого вінгера. Таке рішення тренера не зрозуміло в соцмережах. Мудрик знову дивиться на Чілвела на лівому фланзі. Чому Почеттіно виводить Чілвела і грає з ним на позиції лівого вінгера у своїй першій грі після травми, залишаючи Мудрика на лаві? Немає жодної логічної причини, яка б підтверджувала те, що Чілвел випереджає Мудрика як варіант лівого флангу. Люди плачуть щодо Чілвела на лівому фланзі, начебто Мудрик не грав як абсолютно лайно серед тижня. Насправді божевільно, що він поставив Чілвела вінгером замість Мудрика. Я не розумію цього тренера, чому просто не поставити в старт Мадуеке і Мудрика? Це зіпсувало мій день. Почеттіно божевільний. Ми не побачимо Мудрика до кінця клятого сезону. Цей тренер точно просить його звільнити. Сумніваюся, що ми колись знову побачимо Мудрика. Чи можемо ми, будь ласка, почати використовувати людей на правильних позиціях? Будь ласка. Чому він грає з Беном Чілвелом на лівому вінгері, коли у нас Мудрик на лаві? Друзі, що ви думаєте на цей рахунок? Як на мене, щось не те абсолютно відбувається. Мудрику справді останнім часом дають небагато грати, і, наприклад, в цій ситуації цілком незрозуміло, чому Чілвел, а не Мудрик. Що ви думаєте на цей рахунок, друзі? Пишіть свої коментарі. А на сьогодні це все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку і дякую за увагу.